Доброго ранку. Я Апекс Falcontis в прямому ефірі нашого філософського клубу з Ukrainian Creative Hub, що в Лондоні на Kensington Olympia. Дякую, що дивитесь, долучаєтесь, підтримуєте. Наші щоранкові клуби і ефіри можливі завдяки Footfall Charity, благодійній організації Пітера О'Гріді або Парашурама Прабу, благодійній організації Falcontis, Українського креативного хабу та United Action Charity Trust Романа Тільняка. Я дуже вдячний всім колегам, друзям, волонтерам, завдяки яким в мене є можливість щоранку кожного робочого дня о десятій нуль нуль виходити в такі прямі ефіри. Дуже дякую. І я спробую бути вам корисним сьогоднішньою темою «Філософія щастя. Шляхи до гармонії у різних релігіях та філософських школах». Спробую за п'ятнадцять-двадцять хвилин сьогодні направити свій розум на корисні роздуми, аналіз заради того, як зробити себе і оточуючих ще більш щасливими, ще довш щасливими і чи насправді це щастя може тривати безконечно довго. І так, <clears throat> я думаю, що щастя – це слово, яке знає абсолютно кожна людина, яка вміє розмовляти, знає мову, абсолютно на всіх мовах. На відміну від слова «Бог», цікаво, чи є це слово, повноцінно відображає його суть на китайській, буквально. Якщо у вас є ця інформація, поділіться, будь ласка, зі мною теж. І от, щастя... Угу. Так, Фейсбук у нас тю-тю. Трансляція. Ну, ладно. Якщо трансляція зупинилася на якійсь платформі, ми завжди можемо з вами зустрітись особисто в Лондоні на дабл ю чотирнадцять нуль ей і один Springvale Terrace, Український креативний хаб, скорочено ю сі ейч.
І основний ефір, основна платформа – це YouTube. Я от бачу, ходимо з трьох камер. Також Instagram, Facebook, зараз зупинилась трансляція, TikTok і X-платформа. І так, перше питання – значення і семантика слова щастя. То що воно таке? Чи воно реальне? Чи доступно кожному? Чи тільки обраним? І чи дійсно справжнє щастя залежить від обставин? Давайте поговоримо сьогодні про це. Першу частину я пропоную подумати про стоїцизм. Якщо ви знаєте, що таке, якщо ні, я вам розкажу. З точки зору стоїцизму, щастя – це внутрішня стійкість і гармонія, незалежно від обставин. І єдина обставина, або від чого може залежати щастя, згідно стоїцизму, тільки від того, як ми сприймаємо світ, а не від того, що відбувається навколо. І насправді. Тобто, в цьому вся суть не тільки стоїцизму, а абсолютно будь-якої філософської школи чи релігії, що справжнє щастя – це здатність особи робити вибір, вибирати емоції, що відчувати і як до чого відноситись, незалежно від того, що нас оточує, яка ситуація або обстановка навколо. Можна сказати, що в стоїків формула така, що контролюй тільки те, що залежить від тебе, а решта не варта твоєї уваги, не варта того, щоб за це переживати. В епікурійців щастя – це задоволення простих радостей. Це спокій, дружба, відсутність страху. І формулою в них, я так розумію, може бути клич «Шукай, шукай поміркованих радощів і уникай страждань». В буддизмі щастя – це відсутність страждання, а страждання виникає через прив'язаності. Тому треба відпустити всі очікування для того, щоб знайти свободу. В екзистенціалізмі щастя – це не комфорт, а свобода обирати свій шлях, навіть якщо він дуже складний. І формулою Сартра може бути те, що ми приречені бути вільними. Ми відповідальні за те, ким ми стаємо.
Дякую, що дивитесь. <clears throat> Особиста моя думка і визначення справжнього щастя – це здібність відчувати і знаходитись в стані, який залежить тільки від нашого вибору, від нашого бажання бути щасливим. Пропоную перейти до другої частини, і це релігійні погляди. Я запрошую вас писати коментарі, задавати питання, доповнення, побажання. Буду дуже вам вдячний. І так, щодо Біблії. Щастя – це любов до Бога і до ближнього. І справжня радість в служінні і вірі. Формулою Біблії є «блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога». В Корані щастя – це покірність волі Всевишнього, Аллаха, і вдячність за все, що дає життя. Тому формулою Корану буде зі згадкою про Аллаха серце знаходить спокій. В Ведах щастя – це життя в злагоді зі своєю дхармою або за своєю дхармою. Дхарма – це призначення. І служіння вищій меті, абсолютній істині або Всевишньому. Формулою Вед є, що щастя – це діяти по своїй природі, з любов'ю, не шукаючи нічого взамін. Якщо подумати логічно, то в усіх цих вище згаданих релігіях, школах запорукою тривалого щастя є відсутність від, ну, очікувати щось і від когось. Коли ми на щось розраховуємо, чогось очікуємо, то у нас є ймовірність в разі того, що якщо наші очікування не виправдаються, що ми можемо розізлитись, впасти в депресію, в ілюзію, стати нещасним, не просто розстроїтися, Відчути дійсно безві-, безвихідну ситуацію. І навпаки, стовідсоткову гарантію стабільного морального стану, свого стабільного життя і свого щастя є те, що ми ніколи ні від чого не очікуємо. Ми готові приймати абсолютно все, що може статись навколо. Бути непохитними, вірними своїм принципам, своєму вибору, своєму справжньому щастю. Є така гарна приказка, що на Бога сподівайся, а сам не блажай. Або, вибачте, ще точніше, що треба бути готовим до будь-чого, але сподіватись, сподіватись на, сподіватись на краще. І так, закликаю вас сподіватись на краще, але бути готовим до найгіршого. Я хочу також особисто кожного з вас запитати, що таке щастя. Буду радий, якщо ви поділитесь своєю індивідуальною думкою, своїм власним визначенням. І з вашого дозволу я їх тут озвучу. Також напишіть, що, на вашу думку, може впливати на щастя, чи залежить щастя від обставин, чи його можна просто знайти всередині себе. Із цих формул, які ви почули, яка формула вам ближче? Формула щастя? Стоїків, буддистів, ведантистів, християн чи мусульман? Привіт, Галина. Так, коментарів, я так бачу, немає. <clears throat> Я запрошую також долучитись до прямого ефіру з вашого смартфону. Ми можемо вкл- зробити включення пряме. Це буде дуже гарна ідея. Так.
Насправді, я вважаю, що кожна людина, вона варта бути щасливим. І для цього лише треба посправді, по-справжньому захотіти. Щомиті вибирати бути щасливим, щосекунди ловити себе на тому, чи ми дійсно щасливі, чи дійсно нам подобається це. Я намагаюся бути вдячним також абсолютній істині, Всевишньому за те, що в мене є можливість кожного ранку прокидатись, робити щось корисне для оточуючих мене людей, близьких, рідних. І це мене мотивує посміхатись і продовжувати далі. І все, що відбувається навколо, я сприймаю з щасливою посмішкою і щирим бажанням продовжувати це далі якомога більш якісніш, більш якісно і корисно для вас. Я бажаю вам справжнього щастя, якомога більше років, незалеж-, незалежно від обставин, незалежно від вашого стану, лише за власним вашим бажанням і вибором. Дякую за увагу. Чекаю на ваші коментарі, зауваження, доповнення. З вами був Apex Falcontis, філософський клуб з Лондону, Український креативний хаб, Food for All та United Action Charity Trust. До нових зустрічей. Пока!